Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене в гості. <clears throat> Як ви бачите, я ще не розчехлила свої новорічні вогники, ще нічого такого немає в мене. У мене ще осінь, але вже такого настрою хочеться, і де його шукати? Ну, напевно, що і трошки в спогадах, тому що ці свята, вони такі ностальгічні, вони мене особисто трохи повертають в моє дитинство, в це очікування казки, очікування дива якогось. Ось. І сьогодні я вирішила пригадати, що саме із парфумерії було в мене в дитинстві, в моїй юності, мої такі перші знайомства з парфумерією, мої перші якісь такі спогади парфумерні. Мені дійсно було цікаво в цьому всьому ритися і згадувати. І, можливо, вам ця тема теж буде цікава, тож приєднуйтесь, знімайте або свої відео, або пишіть в коментарях, які аромати у вас от перші згадуються в вашому житті. Тож давайте трохи таке сьогодні відео, не огляд, а така теревенькі трошки. Передноворічні. Тож поїхали. Ну і не дивно, що перші такі спогади парфумерні, ну, я думаю, що у всіх вони пов'язані саме з мамою. Чим вона користувалася, такі якісь якорі з дитинства. В мене вони і є, і немає одночасно, тому що я особисто не пам'ятаю якось от іменно саме з дитинства, щоб моя мама користувалася якимись такими парфумами, які б в мене заякорилися, отак от, що це от саме запах моєї мами. У мене такого немає. Але, згадуючи своє дитинство, я пам'ятаю, що в неї на поличці біля зеркала стояла коробочка. І вже потім, коли я почала цікавитися парфумерією так завзято, і почала передивлятися там якісь і вінтажні якісь коробочки, я знайшла дуже схоже щось. От я вставлю картинки, я не пам'ятаю, що саме стояло у мами на поличці, але от, або оце два варіанти, або то, або інше.
Але я не пам'ятаю навіть, щоб ця коробочка відкривалася, звідти доставався флакон. Тобто я пам'ятаю цю коробочку, що вона стояла, я так розумію, що її хтось подарував, ці парфуми. Але знаючи вже зараз смаки моєї мами, я так розумію, що подарунок не зайшов, тому вона ними не користувалася. Але стояла ця коробочка, як такі дорогі французькі духи в неї на поличці. Я не знаю подальшу долю <laughs> цих парфумів, можливо, вона комусь їх або віддала. Де вони ділися, я таки не знаю. Але ось ця коробочка Dior у нас була на поличці. Потім ще пам'ятаю в неї, знову ж таки, з полички, не з запаху, не по запаху, не по аромату, такий флакончик з овальним флакончик з чорною кришечкою, і отак вона зрізана, косо так зрізана. Я подивилася в інтернеті, я не пам'ятаю, на жаль, назви, ну, щось дуже подібне до цього. Можливо, це, а можливо, щось інше. Ну, коротше, от саме оцей от флакончик дуже схожий на той, що стояв в неї на поличці. Теж аромату не пам'ятаю, але от флакончик у мене от візуально я його зчитую. Це, що стосується мого саме дитинства, це десь 7, 8, 10 років максимум, і це початок, самий початок 90-х, оце я пам'ятаю ці флакони. Вже коли я подорослішала і ми почали користуватися, ну так, разом, скажімо так, то я в неї там цупила з полички вже оцей інтім, іноді ним користувалася. І я про нього згадала теж, я їм користувалася і забула про це зовсім. Але потім вже, коли почала цікавитися парфумерією, я в якомусь огляді його побачила, і я згадала цей флакон, і я думаю, боже, а як же він пахне? Мені так було цікаво оцей, саме відчути, оце, знаєте, повернутися от всі свої спогади, і він досі у продажі, і він дуже бюджетний, і я не могла не купити його, <laughs> я його придбала саме для того, щоб оці ольфакторні якісь спогади, щоб їх поновити. І коли він прийшов, я його розпечатала, і так, дійсно, він зовсім не змінився, це той самий запах, такий легкий, дуже нестійкий, дуже нешлейфовий. Він дійсно, назва відповідає цьому аромату, він такий інтимний, такий аромат піжамка. Це такий легкий косметичний ірисовий аромат.
І, ну, звісно, я ним користуватися вже зараз не стала, але я от собі його нагадала, і я його віддала своїй мамі. І вона його, ну, відносно нещодавно, там уже рік або два назад його ним користувалася знов, і теж мені сказала, що він зовсім не стійкий, і випшикала ці 100 мл дуже швидко. Ще був такий аромат з такою дивною назвою Піргаліс, чи якось так. От я теж ставлю флакончик, якщо він в когось був, <laughs> то ви, напевно, ну, пам'ятаєте його, бо це дивний флакон такої форми. І ця яскрава коробочка теж я її пам'ятаю. І я навіть пам'ятаю цей запах. Він такий трохи різкуватий, мильно-цитрусовий якийсь такий він. Зараз, звичайно, я теж ним користуватися б не стала, але тоді було норми, ми з мамою користувалися на пару, скажімо так. Що стосується от першого флакону аромату, саме мого особистого, то, що я пригадала, бо дійсно я, можливо, я вже позабувала багато. Але от я пам'ятаю вже в шкільні роки, тоді було, ну, з'явилася ця каталожна парфумерія, скажімо так. І всі дівчата почали ними користуватися, і мені хтось подарував Oriflame Moon. Саме от з цією такою кришечкою, яка схожа на кулю, бо потім ми їх ще перевипускали з іншими кришечками, такими на корону схожими. То в мене був саме оцей перший випуск. І це була серія, там я, начебто 4 аромати було, там зірочка точно була, і ще два, не пам'ятаю, які, а в мене була саме оцей голубенький, цей блакитний оцей флакончик. Боже, як він мені подобався. Я теж так здалеку пам'ятаю цей аромат, і я навіть хотіла його собі замовити знов, щоб мати такий, чисто для колекції, мати такий аромат ностальгії в себе в колекції, але його зняли. І я ще пам'ятаю, що його ще тоді зняли, ще коли я використала флакон, я хотіла придбати, але вже його не було, на жаль. І він в мене залишився лише в спогадах. Ну, зараз, можливо, десь на eBay або з рук десь купити, але за такі гроші, ну, мені здається, що то вже не варте. І ще один аромат, який був особисто мій, яким я користувалася, це Аромат від Celebrity Naomi Campbell Exalt, така яскрава помаранчева зірочка, <laughs> схожа на морську зірку, флакончик. Він такий няшний, він такий маленький, в мене, напевно, було 15 мл, або 30, або 15. Ну, він прям такий, от я пам'ятаю навіть, як він в руках лежить в мене. І аромат теж я пам'ятаю його, і я теж хотіла його задублити собі вже зараз. Але він теж, на жаль, знятий, на жаль, або на щастя, потім поясню чому. Теж його можна придбати з рук, але я вже не стала цим займатися. Можна купити дезодорант, начебто, з таким ароматом, але то не то, бо цей сам флакончик, він такий цікавої форми. Ось, це був такий мій перший, скажімо так, ну, такий дорогий аромат в мене був від Celebrity, від Naomi Campbell. Дуже крутою школяркою я себе тоді відчувала. Ще можу пригадати аромати, яких не було в моїй колекції, але вони були повсюду, в оточенні в моєму, або в когось в школі, або у знайомих. І вони в мене заякорилися саме з цими шкільними, вже такими більш дорослими шкільними роками. Це Cerruti 1881 і Davidoff Cool Water. Ці два флакони в мене є, але я не взяла вже дуже, дуже, дуже підготувалася до відео, не взяла в кадр, щоб вам показати, але я вставлю картинки, їх всі знають. І ці аромати в мене не було тоді, як я вже сказала, але з'явилися вже зараз. Черуті я собі купила теж як такий якорьочок з тих років, десь років 6 назад, коли я почала збирати колекцію. І він в мене заякорився саме з останнім дзвоником, от цим передчуттям літа, от цим таким приємним. От він мене якось так приємно заякорився, що навіть зараз, коли мені не вистачає цих якихось таких емоцій, таких позитивних, він мене виручає, якщо чесно. Він якось, я зараз згадала, що я ним користувалася 23 грудня 22-го року. Прямо напередодні, розумієте? Коли все було добре, в принципі. І вже потім я його дійсно от весною вже достала, щоб знов собі нагадати, коли все було добре, коли нас нічого не турбувало, в принципі. А якщо і турбувало, це вже такі дрібниці, що навіть зараз вже і смішно згадати. А Давідофф теж мені попався в колекцію нещодавно, відносно, там уже рік назад десь. Мені просто віддали його як залишок у флаконі. Я ним не користуюся, він просто в мене як якорьочок такий він є в моїй колекції. Ось, але ну, він в мене теж асоціюється саме з тими 90-ми роками. Він начебто в 96-му був випущений, якщо я не помиляюся. І тоді це теж був такий аромат багатої житті. <laughs> В мене його не було, коротше кажучи. І ще один спогад, флакону в мене не було, але він в мене вже асоціюється з ну, закінченням школи і початком вже студентських років. Це Hugo Boss. Він наче так і називається. А, Woman. Просто Hugo Boss Woman. Теж флакончик ставлю. А я з ним познайомилася, знаєте як? Через журнал. <laughs> Бо мені попався якийсь глянцевий журнал, такий великий, не маленький цей формат, а великий журнал. І от саме там була така велика рекламна сторінка, і от там от така була полосочка, яка відклеювалася, і от там от можна було відчути той аромат. Боже, який же то був чудовий, люксовий, шикарний для мене аромат, як я його хотіла тоді. Але, звичайно, в свої студентські роки я не могла собі дозволити аж Hugo Boss. Це зараз вже смішно, це, бо Hugo Boss вже вважається якимось, ну, не стільки не хай люксом, а десь middle люксом, коротше. Вже не дуже це <laughs> шикарні аромати зараз. Але тоді це був просто, просто хай люкс для мене. І зараз же, знову ж таки, я хотіла його придбати, щоб нарешті, нарешті отримати той парфум, але його зняли. Да. І, на жаль, або на щастя, ще раз кажу, не змогла його придбати. Чому я так кажу, на жаль, або на щастя? Тому що Як підказує мій досвід, краще отакі от якісь спогади, такі якісь речі, які мали вау-ефект для вас в ваші юні роки, там, в дитинстві, краще їх там так і залишати отакими вражаючими для вас. Це стосується що книжок, що фільмів, що парфумів, які вас колись вразили в тому віці, то зараз не варто ні переглядати, ні перечитувати, ні перенюхувати, <laughs> скажімо так, ці аромати. Тому що я для себе так зіпсувала деякі спогади, що стосується і фільмів, і книжок. Я пам'ятаю, я щось передивилася і щось перечитала. І тим самим собі зіпсувала цей спогад, тому що зараз це сприймається, ну, зовсім по-іншому. І ти читаєш ту книжку і думаєш: Боже, як воно могло мені подобатись тоді? Це як з колишніми, знаєте, от зараз дивишся і розумієш, Боже, ну як я могла цим захоплюватися? <laughs> І це жахливо. От я собі наче стерла якусь частину минулого от з цими книжками, фільмами. І я думаю, що так з парфумами теж може статися, тому і добре, що їх зняли, і я не можу їх понюхати, і я не можу розчаруватися, тому що чомусь мені здається, що ну, дуже легко розчаруватися. Зараз вже, коли вже нанюханість якась є, і вже сприймаються ці аромати по-іншому, я думаю, тому і добре, що їх зняли, і я не можу собі ото споплюжити <laughs> такі чудові, дитячі, такі яскраві, дуже щирі спогади з минулого. Ось таке дивне, <laughs> напевно, що для мого каналу відео, але чомусь мені захотілося про це поговорити з вами. Мені дуже цікаві ваші якісь спогади з вашого дитинства, з юності. Діліться, будь ласка, в своїх відео або в коментарях відмічайте мене. Я з превеликим задоволенням почитаю і, можливо, в нас співпадуть якісь флакони, аромати, а можливо, я щось, почитавши ваші назви ваших парфумів, я, можливо, щось згадаю, знову ж таки, з свого дитинства. Ось так. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво і ви так зі мною трошки поностальгували і пригадали щось своє. З прийдешніми вас святами. Вже, я думаю, що наступне відео буде трошки новорічне, щось підготую, бо сьогодні поки що осінь. <laughs> Всіх цілую, всім па-па, до зустрічі!